Давай подивимось, хто таємно в тебе закоханий. Що ти навіть не підозрюєш, не розумієш, що ця людина має до тебе велику симпатію. Хто таємно в тебе закоханий і для кого цей розклад? Так, для людини, якій важко в чому завгодно. Можливо, в когось болить спина, в когось голова, хтось взяв багато на себе обов'язків, які подавляють і важко, дуже багато обов'язків набрали великих. Обмеження побудували навколо себе. Не підпускаєте до себе людей, які можуть образити, не приймаєте нові стосунки. Може, тому й таємно, що бачить, що ви не готові до цих стосунків. Не приймаєте їх. Можливо, і підходила ця людина до вас, підходив цей чоловік, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, але ви не дали йому шанси. Так, ви дуже різкі зараз, дуже різко приймаєте рішення, тому що ви так раніше вирішили, ви вважаєте, що так правильно, так і треба бути, але все-таки йде ем, шанс для вас. Ви чекаєте цього шанса, ви думаєте про нього, що ви колись вийдете з холодних енергій. Дивіться, прям три карти випали, весь триплет випав в мечових холодних енергіях. От для такої людини цей розклад. Давайте виберемо вам передбачення. В кінці подивимося, що вам карти пропонують. Навіть дві випало, значить дві буде. Так, хто таємно в тебе закоханий? Можливо, ви зрозумієте, що це за людина, що це за чоловік. Хто таємно в тебе закоханий? Трійка жезлів. Людина, яка планує до тебе все ж таки проявитися. Двері, чекає, коли відкриються двері, коли з'явиться така можливість. Хто таємно в те закоханий. У людини нові можливості є на роботі. Це король мечів. По мечам це близнюки, терези, водолії. Або це навіть людина, що знаходиться в холодних енергіях, от не показує вам ця людина того й таємно, що має до вас почуття. Тобто проявляє таку холодність, щоб ви не зрозуміли. Або це може бути навіть колишній, хоче нового шансу, хто таємно в тебе закоханий. Так, ну людина, яка багато приборкує емоцій в себе всередині. Тобто, дійсно, там всередині все кипить, бурлить, хоче до вас проявитися, але не показує вам цього і не дає цим емоціям вирватися зовні. Хто таємно в тебе закоханий?
Той, хто хоче, щоб ти кохала його, щоб ти була його королевою кубковою, сповненою емоціями, приймала його залицяння. Хоче, щоб дарувати тобі подаруночки, щоб ти раділа від його подарунків, фінансових може бути. Угу. Так, але по дев'ятки мечів боїться. Боїться проявитися, що ти не приймеш його, що ти побоїшся вступити в нові стосунки, що ти побоїшся знову відчути оці нові емоції. Хто в тебе закоханий? Тут більше якими очима він бачить вас. Хто таємно в тебе закоханий? От про короля мечів оцього розкажіть, хто це? Так, п'ятірка пентаклів. Дивіться, тут може бути таке. У людини щось сталося, втрата коштів, нестача чогось, можливо, в е, колишніх стосунках, або дійсно, можливо, якщо це і в ваші е, спільні колишні стосунки, то це втрата. Втрата, і людині не вистачає, не вистачає спілкування з вами, або взагалі в особистому житті не хоче бути самотнім. Це людина знаходиться в таких енергіях, з яких хоче вийти. По лицарю кубків це рак, скорпіон, риби може бути він. Просто тут холодний, тут такий знак зодіаку, але планує до вас проявитися емоційно, розуміє вас, чому ви так вчиняєте. Так. І хоче бачити вас своєю парою. Тут ви королев, король мечів і королева мечева. Хоче бачити вас своєю парою, хоче, щоб ви теж приймали рішення не з опалу, а обдумані рішення. Хоче, щоб ви задумались над можливістю створення з вами стосунків. От така людина. І дев'ятка кубків. По дев'ятці кубці, кубків я можу сказати, що у вас можливе приємне майбутнє, коли ви сповнитесь почуттями. Можливо, ви навіть познайомитеся або проведете приємний час десь за столом в колі людей. І поради давайте подивимося. Перше. Ваша мрія ось-ось здійсниться. Вірте у себе, адже Всесвіт готує для вас щось особливе. Ваше життя наповнене можливостями, вони чекають на вас на кожному кроці. Відкрийтеся до нового досвіду. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.